Більше півтора мільйона захисників та захисниць повернуться до своїх домівок після перемоги України. І завдання кожного з нас – гідно зустріти ветеранів та допомогти їм адаптуватись до мирного життя. Про це говорили під час всеукраїнського діалогу громади ветеранам у Хмельницькому.
Їх здоров'я, їх добробут – це відповідальність на сьогодні кожного українця, без виключення. Будь то ти працівник кав'ярні, ЦНАПу або Укрпошти. Маємо навчитися, як комунікувати, як, як говорити з людьми, що питати, що не питати. Бо вони будуть повертатись і чекати, чекати тої, тої вдячності і, і, і поваги. І, і ми маємо їм це дати.
Питання реабілітації, протезування, відновлення, воно рухалось, але сталося повномасштабне вторгнення. Наша цільова аудиторія збільшилась в рази. І, і, звісно, ці люди приїдуть в громаду, і громада має бути спроможною прийняти таку велику кількість. Для цього потрібно розбудувати надання сервісів, реабілітаційні спроможності, надання медичних послуг, підготувати усіх фахівців.
Із ветеранами працюватимуть кейс-менеджери. Це фахівці, які будуть супроводжувати учасників війни на шляху до їх повноцінної реабілітації. Кейс-менеджерів для роботи на Хмельниччині вже підготували.
Я мала чудову нагоду пройти навчання за підтримки громадської організації «Простір можливостей», які відбувалися в Острозькій академії, на базі Острозької академії. Це буде включений як психологічний супровід, соціальний супровід. Кейс-менеджер має володіти інформацією, де можна пройти реабілітацію, як спрямувати, як, який буде найкоротший алгоритм дії, щоб максимально скоротити шлях відновлення.
А ще на заході представили роботу сервісу «Я ветеран», який цього року запрацював на Дніпропетровщині на базі ЦНАПів.
Це комплексна послуга, яка включає в себе більше ста послуг, а в деяких регіонах наших, таких як Кривий Ріг, це п'ятсот шістдесят одна послуга для ветеранів і членів їх родин, членів родин загиблих. На сьогодні комплект послугів, послуг, що буде потребувати ветерани, він корінним образом буде відмінятися від того, що потребували ми свого часу, да, бо того, коли ми поверталися, для нас головне питання було соціальні послуги, це земельне питання, да, і потім вже все інше. А ми зараз очікуємо повернення саме ветеранів з інвалідністю, да, поранених, то в них перш за все буде їх реабілітація, їх медичне навантаження, центр реабілітації.
Хмельницький став другим містом, що приймає всеукраїнський діалог громади ветеранам. Вперше він відбувся у дві тисячі двадцять першому році у Маріуполі.
Зараз дуже багато доводиться чути від різних експертів на різних заходах про те, що є американська модель, як правильно приймати ветеранів, є ізраїльська модель. Ці країни майже завжди воюють і вони вже виробили свої моделі. Але я впевнений, що жодна з них не зможе бути повноцінно застосована в Україні. Тому що ніхто ніколи не стикався з такою війною, з якою стикнулася Україна. З особливістю цієї війни, ну і з кількістю ветеранів, які повернуться. Це е, наш рецепт, який ми маємо з вами випрацювати.
Наступний всеукраїнський діалог організатори планують влаштувати знову у Маріуполі. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.